Вечір у кінці вересня починається рано. Сашко, тяжко ступаючи з майже повним 20-літровим відром грибів, поспішав вийти на знайому йому стежку. Поспішати не дуже виходило, адже літо було напрочуд дощовим, і просто біля ніг виглядали із-під хвої та дубового прілого листя шоколадні шапинки польських грибів цілими сімейками, наче опеньки під ліщиновими кущами в кінці жовтня. Минулого сезону теж польських було чимало, але зараз вони не намагаються вкутатись вологим листям чи вирости де більше води по канавках. Цією осінню гриби лізуть здебільшого по сухих горбках, а то й дійсно, як справжні опеньки, прилаштовуються зверху на дубових колодах чи трухлявих пеньках. Як тут поспішати, коли ось вони й он далі теж виблискують у променях сідаючого сонця глянцевими кольорами гриби, родини не то болетових, не то моховиків, адже мікологи досі ще самі не визначились, до якого сімейства ці представники мікологічного світу ближчі. Тож хочеш чи ні, а треба зупинятися та кланятися кожні 5-10 метрів. Хух, досить, треба зупинитися та роздивитись, чи туди я хоч іду. Наростала тривожність у голові грибника, адже Сашко сьогодні зробив вилазку в найбільш улюблені свої місця. Там десь далеко, за заростями очерету, за плавним озером та осоковим болотом, у лісі повно грибників, адже і залізниця, і траса поруч, тож там гриби треба шукати ще й навипередки. Тут на острові, у заплавному болоті, Сашко гриби, як й обіцяв, прийшов не шукати, а збирати. Тут він був один серед дикої природи та грибів, але така насолода інколи ставала трохи небезпечною, як мінімум погрожуючи залишити занадто захопленого грибника ночувати в холодному осінньому болоті. Тож Сашко добре розумів ризики у цих місцях, тому в його рюкзаку завжди були сірники, пляшка з водою, зайвий светр та легка вечеря. Наш герой блукав цими місцями не один раз. Йому було добре відомо це болото, але йому було також добре відомо, що такі знання йому нічого тут не гарантують. Він сидів, відпочивав і міркував, дивлячись на дві коричневі шапинки, які ростуть із однієї ніжки та ще й з пеньочка. Ось цікаво, тут у цих болотах та й взагалі по річці всі острови та майже всі озера мали свою назву. Груд, Княжина, Грудок, Гряда. А ось цей острів назви не мав. Ні, він мав назву – острів. Це й була його назва.
Та й по інших островах з назвами обов'язково була якась людська діяльність. На одному стояв хутір, на другому – панська пасіка, на третьому були городи, сінокоси, на іншому жили козаки. Та, як приказували сірі археологи, було піднято чималий козацький скарб. От тільки тут ніхто ніколи не жив та ніякої діяльності не вів. Ну, окрім хіба що молодий єгер. Позаторік тут збудував годівничку для сарн та лосів. Один раз завіз сюди сіна і покинув цю справу. Так і трюхне під дощами неремонтована годівничка, лякаючи блукаючих грибників своїм білим дахом із рекламного брезента, наче хатка баби Яги видніється здаля. А як на мене, тут є галявини з віковими соснами та кремезними дубами, на яких так і проситься вмалювати дерев'яний будиночок, думав Сашко. Шкода, що не вдалося знайти напарника за грибами. Когось лівого Сашко гукати та показувати місця не хотів, а всі місцеві та знайомі із цим лісом, як тільки чули назву «острів», відразу відмовлялися, згадуючи про якісь дуже важливі та невідкладні справи. Воно й не дивно, острів досить цікаве утворення. Мало того, що він має сам по собі дуже неправильну форму, та всередині самого острова є такі самі неправильні озера. Так під час дощів та посух через різні зміни рівня води в болоті острів змінюється чи не щотижня. Хто бродив тут у травні, не зрозуміє, де він ходив та куди йти далі в липні. Тут постійно то відкриваються нові переходи, півострови та пагорби, то знову це все зникає під болотяною водою з іржавою плівкою зверху. Сашко знав багато історій, пов'язаних із цими місцями, про блукання людей і не тільки приїжджих. Згадував, як змінилось обличчя знайомого грибника, коли той запропонував вилазку за грибами на острів. Ні, знайомий не відмовлявся від походу, але різко змінений настрій та вираз обличчя самі по собі говорили. Та ти що? Дурний туди йти за якимись грибами? Ні, я пас. Хоча сам місцевий грибник не раз брав участь у пошуках занадто самовпевнених дачників. Здебільшого всі пригоди закінчувались невеликим переляком та вимушеним лікуванням, добовим голодуванням любителів дикої природи. Незважаючи на це, бажаючих полоскотати собі нерви на сьогодні Сашко знайти не міг. Хоча, як мінімум, один раз історія зникнення закінчилася фатально для грибника. Тут пропала жінка, яку навіть з міліцією та МНСниками знайти не вдалося. Її знайшов місцевий мисливець майже через півроку після зникнення. Ну як знайшов? Натрапив на те, що від жінки, яка тихо сиділа на колоді, опершись на товсту вільху впродовж 5 місяців, залишилось.
Це була перша частина оповідання «Острів» Олександра Ткаченко. Якщо цікаво, чим подорож грибника закінчилась, коментуйте, ставте вподобайки. Далі буде цікавіше.